Доброго дня. Хотів би показати, як виглядає натуральна хересна бочка з-під вина. Ми налагодили співпрацю з виробниками вина. Ми їм дещо поставляємо з своєї продукції, а вони нам позачергово дають от свої бочки. Тому що такі бочки взагалі-то зразу йдуть на аукціон, їх викупляють фірми під віскі, під другі свої задачі. Дуже тяжко знайти і дуже дорогі такі бочки. Ми знайшли таку лазейку, і ми зараз, так якби в нас є співпраця, і от ми получаємо такі бочки, і в них ми купажуємо свій віскі, який видержується в наших бочках різних термінів видержки, різних градусів і так далі, і так далі. Ну, то у нас така, так якби виставочні бочки, а в нас на складі є відповідна кількість бочок, які ми купажуємо. В нас є спеціаліст, який виводить от іменно той смак. Заливаємо потім в таку бочку і видержуємо там відповідну кількість часу. І після цього ми вже, так якби, от лиємо вже в свою бутилку, яку ми там розробили, етикетку і так далі, і так далі. І вже дуже швидко появиться така пропозиція на сайті. От, ну, суперова бочка, кстати, дуже вони, ну, тобто вони вміють їх робити. І ми задоволені, що ми знайшли все-таки тих людей і знайшли з ними співпрацю. Оце саме головне. От така ситуація. Це для інформації я вам дав, щоб ви могли собі, допустимо, зорієнтуватися, от що і як виходить. Бачите, тут приходить просто забитий короб повністю. Вони його забивають після того, як злили вино. Ми собі можемо робити, ми робимо так, що, допустимо, або якщо бочка стоїть отак, можна сказати, вертикально, ми того корка навіть не рухаємо. Ми тут робимо збоку. Просверлюємо дирочку під шланг, закачали туди віскар і забили чопиком. Все. І у нас та бочка от в такому положенні і стоїть. І вона, по-перше, виконує роль такого собі столика. На дизайн дуже добре. І, по-друге, йде зразу видержка дистилятів. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.